Друзі, всіх радий бачити на каналі. Це у нас нова серія. І сьогодні буде і відновлення, я думаю, якщо ми там все погодимо. Їдемо за автівкою, яка була легендарна в своєму поколінні. Це найулюбленіша автівка Нікіти. Потім вона у нас попала в топ десять найкращих авто, авто, з яким не хочуть прощатися. І коли я набрав ще власника, питаю, говорю, а скільки вона у вас була? Він каже, з самого народження. У нас автівка дві тисячі восьмого року, і от по двадцять п'ятий рік вона була в одного власника. Так що влаштовуйтесь зручніше, колотіть собі чайочок, щось смачненьке розкладуйте, а ми щас пригаємо на машину і їдемо дивитися цей легендарний автомобіль. Погнали в сюжет. Так, ми вже приїхали. Добрий день.
Доброго дня.
Так, у нас машинка, вона у вас скільки? З самого...
З самого початку, у дві тисячі восьмому році її пригнали з Еміратів.
Угу, вона арабка.
Нова, да, арабка, нова, ну, зроблена в Австралії.
А за час експлуатації, то есть, що, що по ній були якісь зауваження взагалі?
Зауважень по технічній частині не, майже не було.
Угу.
Була ремонт рульової рейки трохи, і передня ось робилась шрус передньої осі.
А, це, це, це майже взагалі нічого для неї.
І все. Двигун рідний, як то кажуть, коробка передач рідна, двигун масло не бере. Пробіг ми подивимося, я не пам'ятаю, триста з чимось там.
Угу.
Коробка гідроакумулятор, ну і все остальне. два і чотири. Стоїть газ.
Ну, я думаю, ви поняли вже, яка тачка, бо ми ще не говорили, яка машина.
Да.
Да, два і чотири на автоматі.
два і чотири, да, Toyota Camry. Е, стоїть газ.
Легендарна.
Газ стоїть десь шість років, до того їздило.
Угу. А перед цим на бензині чисто катались, да?
Тільки на бензині їздило, да, шість років стоїть газ. Все працює
Супер. Зараз будемо запускати. Вона скільки зараз стоїть? Оце от ви поставили, давно стоїть вона так?
з перших чисел листопада. чотири місяці.
Чотири місяці.
Угу.
Ну, зараз побачимо, як вона буде запускатися.
Ну, вона, подивитись, вона вон, замерша так, що...
Ага. Так що зустрічаємо. Toyota Camry сорок, легендарна, восьмий рік, арабка. Та, тут, конечно. А не відкривався капот чи не получалось?
Е, я його попробував дернути, ну не щ...
Ага, може примерз просто, зараз подивимося.
Ну, примерший, да.
Так.
Треба його. Дай, стой, стой. А, ну все, да.
Єсть. Ну, гідроупори. Ні, ще трим...
Є, є, тримаю. Вона тримає, тримає.
тримають трішки. Так. Ще чотири місяці, зараз побачимо. Да.
А там все є.
Та вообще, з двох обертів. Трик і все. Да, бачите, у нас усе. Це торпеда.
Ні, вона там ціла, вона зверху оце в ній, в ній трещини.
Бля. Ага. Вона просто подубіла.
Да, це вона задубівша, з цієї сторони взагалі нема. Ото там, ото є трещини.
Ні, от вони пішли ось.
Ну, от де вони? А, сюди вже пішли.
Да, да, ось аж сюди.
А, пішли сюди.
Воно пересихає і тріскається. Так. Ну, в Кемрі багажник, конечно, прям.
Да, поміщається два чоловіки, якщо трупи перевозять два чоловіки.
<laughs> Це ви, виходить, на ній в основному їздили, потім взяли компаса, да?
Ну, ні. У мене був Outlander ікс ель.
Ага.
Одного року вони, дві тисячі восьмого. Їздив на ікс ель і на Нії.
Ага. А потім, потім ви казали, дали кому?
І...
Доньці кататися?
Ні, я б через три роки віддав, через два роки віддав сину і невістки. Да. І вони катались на ньому до дві тисячі сімнадцятого року.
Ага.
В сімнадцятому я її забрав, ото привів в порядок, покрасив.
Десь років, скільки вони? Сім катались, да?
Більше, вісім.
Вісім. Потім ви її забрали, вже пофарбували, все зробили.
І тоді вона стала, з сімнадцятого року вона стала другою машиною.
Ага, я зрозумів, то есть чисто виїжджали.
Тоді був Outlander, на якому їздили Карпати, рибалки, гриби і все, тому що ми на це їздимо. А це була по Києву дача іноді, ну таке мені.
Технічка. Дивлюсь, дрова повозить таке.
Дрова, да, да.
Хто на Таврії ганяє, хто на Камрі їздить, але. Ні, да вони взагалі надійні. Так, прогрівається. А зимня резина на неї є? Літо тільки, да?
Тільки літо є диски, металеві диски.
Просто диски, да, железяки?
Металеві, да.
Ну це можна їх на зі.
Я на них їздив зимою.
Угу. Ну, резина закінчилась.
Просто резина закінчилася, а смислу її брати було вже, не було б смислу брати.
Ну да. Кришка, кришка рідна. двісті п'ятдесят. Тут більше, більше. О. Отут було, виходить, притерте. Тут якраз і шпакльовочка.
Наверно, мабуть, так.
Але пройом цілий. Фарбована тільки.
Я ж кажу, то був не тотал, а був, було куча маленьких дерев, які,
Ага. Напил, напил. Криша, криша ціла.
ну, криша не повинна.
На. Крило нове, наверное, пофарбоване.
Крила міняні, капот перекрашений.
Капот просто перекрас. Ну да, її просто що, обдули.
Її дули, да, та, ну, то, тотального такого, щоб накладалось багато не було.
Короче, понятно. Ос- осно...
Крилля поміняли нові.
Основне, що з'їхали в кучугу туди, в кусти.
Да, вони в ліс виїхали отак, да, і молодіж.
Понятно. Молодіж. А це ви підігріви доставляли, я так розумію, оці, да?
Да, доставляв, да.
Ну вони відключені, да?
Їх, я кажу, вони відключені, там провода внизу, треба там електрика, щоб він подивився, як їх підключити.
Підключить. Угу. По машині подивились, кави попили, поспілкувались. <laughs> Коротше, по машині ви її віддаєте.
За п'ять з половиною даю.
п'ять з половиною ми її забираємо. Далі вже поготовимо, пофарбуємо, де що треба, там бампер, похімчистимо. Коротше, приведемо її в порядок, як я люблю робити.
На літній резині їздить прям топ.
Да, що по резині?
<laughs> Щоб ти розумів, ми з гаража виїхати не могли. Коротше, ви уїхали, а ми там ще вперед, назад, вперед, назад. Коротше, колесо заблочило, я вже і молотком фігачив. Ми вже що таке, нам бенз закончився. Ми заливали ще бензин. Привіт, кстати. Легендарний автопром, сама твоя любима машина.
Та легендарочка. Да.
Але тут такий стан, поняв, що треба займатися.
Около прикольний.
Около вообще. Салон теж треба займатися.
О, класс, велюр. Э, подлокотник прикольний.
Подивись на руль. Я сразу не міг понять, що з рулем. Так поняв, злізла кожа, да? Її тупо зняли.
Да.
Він же не резиновий був, це була шкіра, але він його зняли, поняв?
Не.
І він осталося це основання.
Ну да, да.
Зато легше хто буде перешивати, поняв?
І купили за. Та, бля.
Сразу просто перешиваєш і все. Тро...
Ну, і- так собі плюс, конечно.
Та проще, наверное, я думаю, може руль купити, як ми в Мерседесі делали. Просто перекинуть руль і буде зручніше.
Подожди, а який пробіг? триста? Ну, у мене лучше руль був.
Ти поняв, вона в чехлі була, і оце отак постійно пальцем.
Так ні, ну оце ж приколи оці всі.
Ну да, да.
І кнопки.
Газують. Знаєш, яка тут...
Хтось именно музикант прям дуже любить.
Знаєш, яку я фічу побачив?
Шторка ззаді?
Задня, ану відкрий. Працює?
Чи це Toyota, в ній все працює.
Вона стояла чотири чи п'ять місяців, отак запустилась. Дриньк і все. Але є нюанс, вона трошки протрає, треба свічі дивитися. Бо що на газу, що на бензині, і отак трохи. І труханить. Буває глохне на низьких оборотах.
Ой-ой-ой.
Рейка нова. А, рейку реставрували. Подкапотка. Я тоді так і не роздивився, бо ми в кустах стояли.
А, так у неї даже эти есть, парктроники.
Угу. Да, клапанка трошки мокра. Та на прокладка, я так поняв, да?
Верхня.
Ага. Ну, кат на місці, все на місці. Ну, сюди, диви, даже бумажка і за двадцять перший рік. двісті п'ятдесят три.
Ну, типа с нюансиками, но Toyota.
<laughs> Диви, дивись, як вигоріли фари.
Ага. <laughs>
От сонця, отак як капот закривав. Ні, я думаю, від...
Реалії України. Повітряна тривога.
Я думаю, відполірувати, зробити, почистити, помити. Коротше, я хочу її на левел, глянути, що по техніці.
Ага. Ну, по-любому.
Бо по задній балці там стабілізатори, щось пружини, аморти.
Ну, нюансики всякие.
Ну я їду, думаю, що так в салоні сильно грюхає? О, тудух, тудух, тудух. Думаю, йома, да не подвеска. Коли дивлюсь, подлокотник підпригує, поняв, його так б'є.
А, этот сломанный язычок.
Да, да. Я думаю, поліровка, мийка, резина.
Главный вопрос. Главный вопрос, сколько денег?
Давай твої ставки. Ну, щоб ти понимав, тачка хазяйська, один власник, пробіг рідний, трошки крашена.
Ага. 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 Нюансів полно.
Трошки, трошки крашена. Давай. Ставки по ціні.
пять семьсот.
Ну, почти угадав.
шесть?
А?
шесть?
Ще варіанти.
Так менше чи більше?
Ще варіант, третій варіант. Давай, просто отак.
шість двісті.
Перший раз вгадав більше. п'ять і п'ять.
О, вообще, за п'ять і п'ять нормально.
п'ять і п'ять.
п'ять і п'ять.
При тому, що я стою, говорю, він каже, я говорю, є два варіанти. Ми либо ми її беремо, миємо, готовимо, обслужуємо, продаємо. Другий варіант, скільки грошей, бо ми з ним так і не могли согласувати. Каже, ну ось у мене є список, мені написали там на чотириста доларів. Це задні пружини, аморти.
А, це тільки чуть-чуть подремонтувати. <laughs>
Ті задні аморти, пружини, я хотів все поміняти і оставити, бо це у нього була робоча технічка. От ти дрова на чому возив?
На Ланосі.
А, а тут дрова возили на Кемрі.
Так я і не жив в Києві. А що?
А, у, у нас ще, нам ще рейку віддали.
Рик. Ні, та так, ну типа.
Вообще прикольно. Ми, мені просто позвонили вечором, кажуть, алло, добрий день.
Це ж Камрі.
А, ні, мені сразу знайомий набрав. Каже, у знайомого є машина.
Угу.
Я не знаю, що, дзвони сам, общайся. Дзвоню, говорить, є Камрі, хазяйська, все. Каже, но є нюанс. Там трошки фарбована, при тому, що Д Т П не було, був єдиний нюанс. Е, у нього діти їхали на машині, родичі їхали, да, ню-, нюанс родичі.
Був єдине родичі.
І просто з'їхали во враг, а там куча веток було.
О, <laughs> просто во враг три сальта, два переворота.
Подерли капот, бампер, праве крило, і вже у нас тут коцнули дверку і крило.
Та арка бачу вже.
Да, оце ж воно і пішло. А все інше просто в напилі чуть-чуть.
Вона вся крашена?
Е, некрашена кришка, криша і пройоми.
<laughs>
Але робилось це років шість чи сім назад. Оце арочка у нас одна полізла.
М. Не, ну да, если ей довести до ума.
Ми навіть тоді говорили, що, пам'ятаєш, ми як топи знімали по машинам, Camry сорок — це просто еталон в своєму поколінні.
Угу.
Тобто, ну, немає їм ще там Audi якісь там чи ще щось.
Так даже сейчас, ну типа, если брать щось там до восьми, я бы брав Camry, конечно, ну типа, нафига мені брать Фиесту літрову там, лучше Camry.
Да, да, ти лучше нічого не візьмеш. Мягенько, комфорт. Даже я погоджусь. На фокусі я б не їздив, я їздив би на Camry. <laughs> Так, що?
Ще й газик сюда вкинуть вообще.
Газик є уже.
А, есть?
Да, у нас газом.
<laughs> Вообще красота.
По факту, що робимо? Першим заганяємо на технічний огляд, дивимося, що у нас треба по підвісці устраняти, там стойки стабілізатора, замить двигун, подивитися, де у нас що тече, тому що так непонятно. Там пилюки, слой, масло. Вирішуємо, що з рулем робити, подлокотник перешить. Оце все помить, бо тут прямо треш, тут такий, такий слой.
Да тут пиздец, ну тут не трэш, тут пиздец.
І все. І у мене чисто в теорії, може, на неї є клієнт, але треба її для початку привести в порядок.
И газ вписываем.
Тому що я там одному закинув, говорю, може буде машина, але варіант маленький. Він каже, яка? Давай фотки. Седан, не седан. Коротше, зараз ми це все зробимо, потім вже покажемо і будемо дивитися. Так що, поїхали превращати машину.
<laughs> Блять, стой.
Що? Що там?
Блять, у нас пассажир сдох.
Хрущ?
Що з нею делали? Ну це просто капець.
Все, забираємо кемрюшу, погнали на левел робити огляд.
Сережа зараз гляне. Як думаєш, скільки пробігу? Ну, отак. Отак візуально.
двісті плюс.
двісті дев'яносто чотири. Рідний, один власник з салона.
Да, я таких людей бачу. Машина вже на колінах, а він її любить, обслуговує, каже, я її з салона брав, я її люблю, хоча у, у людини машини і другі є.
Я так розумію, це у нас клапанка, це так масло заливали, да?
Да, да. Ні, це клапанка сама.
Клапанка, да?
Да, це сама клапанка вже. Це за триста тисяч.
Порозсухались. Ну да. Може, ми
Ну, тут солик, походу, тоже. Ну, короче, тут клапанка. Это резиновое кольцо соленоида бажано сразу подкинуть.
замінить?
Да, я думаю, що воно там. Ну, все, що має резинові ущільнення, то краще.
Ну, вона стояла довго. Ми зараз в будь-якому випадку це поубираємо. Клапанку тут тяжело розбирати чи скидається нормально, да?
Ні. Да, нормально, і плюс-мінус, я дивлюсь, пацани там газ, ну, зробили акуратно, ну, для, роб...
Що можна, що можна буде зняти?
для роботи акуратно.
Щоб ми скинули, сразу обслужили масла, фільтра.
Mm, да.
Зараз глянемо по техніці, бо щось по задній балці, то що йому говорили, вона так прям.
Вібрацій немає.
Е, по двигуну є чуть-чуть.
Бо тут подушки чотири в круг, гідравлічні чи три.
Гідравліка?
Да. Вони, у них вони одинакові, що на три і п'ять, що на два і чотири.
Угу.
Типа.
Ну, не сильно, поняв. От якщо двері відкрить і на холостих стоїш, або в драйві, вона так трррр, чуть-чуть є вібрація.
Угу.
Але не так, щоб відчувається. Пінков, ривков по коробці немає. Єдине, що треба антифріза додати, тільки я не побачив, який. Там вроді розовий.
Ну, як правило, у них червоний.
І в ГУР треба трошки додати, бо маловато.
Якщо в горі не вистачає, значить.
ГУР реставрацію делали. Я просто подивився, він на мінімумі. О, треба чуть-чуть додати. Ну, там небагато прямо, але пахне?
Ну, таке, горілим не воняє.
Вкусний?
І що у нас тут? Предварительно течь полуоси правой. Поддон обливается. Я сейчас, конечно, могу скинуть защиту, якщо вам надо.
Не, нам ми все одно її будемо знімати. Тут що-то все тут, блін, в маслі.
Да, там и коробка, походу.
І справа зверху щось, да?
Да, тут хватает.
А їде, поняв, по відчуттям, як часики, як нова вообще. Я думаю, ми будемо масло міняти, сразу і поддон перепакуємо і оце поустраняємо. Давай глянемо, що у нас де підстукує. Може, якісь втулочки стаба чи ще.
Ну, це сейчас потом опустим її шатнем на бокову.
Ага. Ну так нормально їздив. Та ж защита вогнулась в форму подрамника.
Направ... Чуть-чуть направляючки стукають.
Ага. Ой-ой-ой, у нас ця губа продерта.
Та вона, вона усіх потрьопана жизнью.
А у нас з двох частей йде. Ззаді щось стукало, поняв? Я й тихо так трин, трин.
Ну, скорее всего, що втулки. Но ми опустимо її, бо таке на розгружену ходову не пробивається, но судя по отпечаткам, то втулочки виходять із чата.
Ага, ну втулочки я бачу, що тають. Стойки стаба, щось вони. А вони ще нас, він казав, йому стойки прописали, що треба.
Амортизатори, типу.
Е, ні, стойки стабілізатора. І амортизатори сказали, і пружини під заміну, типу все під заміну.
Ну, якщо двісті тисяч і треба собі, то, звичайно, бажано один раз це все зробити. Тут уже, по-моєму, міняні, да?
Угу.
Да, бо у них,
Оці, вроді, він казав, стукали стойки стаба.
у них тут з заводу йдуть плаваючі салінблоки. І знайшли виход із положення, ставлять обичні резинові, тому що в заводі вот эта деталь йде одною цілою.
Ну, резина не жрала, равномерно з'їдала, бачиш. Е, із такого поддон перепаковка, клапанка перепаковка, масла фільтра.
Сальник полуоси привозной.
Оце сальник, да, тече?
Ну, вот отсюда, да, видно більше всього, що очаг, он, бачиш, воно наливає.
Да, я бачу сальник. Ага. Ага.
Можна було б, конечно, кинути масло в коробку з фільтром.
Не знаю, він міняв, не міняв, я запитаю.
От тут треба, да, уточнити момент. Якщо він там робив щось, то, это, то просто, ну, нічого не робить.
Ну, вона ідеально працює, просто.
Якщо
Вона, вона, поняв, працює, навіть не чувствуєш, що ти переключаєш передатчик, на варіаторі їздиш. Що у нас по колодкам? Колодки есть?
колодка в круг ще є. Да, викинув.
Ну все. Ні, вона, кстати, просто на нас позалипала, але як я виїхав, чуть проїхав, вона підтерлась, стало нормально працювати. У нас руль був в такому печальному прям стані. Коротше, я вирішив його перетягнути і зробити під колір салона з деревом вставочки. Перше, для руля потрібно були нові кнопки. Зацініть вони взагалі. Я так розумію, вони якось їх фарбують, вскривають лаком, вони як нові, виходить. Це комплект кнопок, ліва-права, у нас виходить тисяча триста гривень. Блін, ну стан вообще прям. Їдемо до Вови, віддаємо кнопки, плюс руль, він все перетягне, все зробить. І зараз подивимося, як краще, в якому дизайні нам зробити. І ще купив ручку окремо. Таку. Під, під колір салона з дерев'яною вставкою. вісімсот п'ятдесят гривень. Можна було нашу віддати, але наша без вставки, її просто в шкіру перетягнули. Це коштує тисячу де-то. То проще було таку з деревом замовити. Оригінал був, не встиг забрати, за п'ятсот віддавали. Але, ну і така буде прикольна теж. Старі кнопки. Кстати, ці, я так розумію, фарбують чи їх і що з ними роблять? Чи відновлюють?
Ну, це дивлячись, <laughs> де ви, де ви їх брали.
Я не знаю, я десь купив.
<laughs> Можливо, можливо, вони нові або беушні, або відновлені.
Коротше, ми вирішили зробити отак. Вові заїхали, говорю, треба зробити гарно. Нові кнопки, ті, що ми купили, поставили. Ну, прям вони реально виглядають, як будто вони нові. Але мені кажеться, вони якось лаком їх вскривають, роблять.
Да, да. Ну, по кольору вони відрізняються від оригіналу, тому що оригінал чуть-чуть темніший там відтінок.
Він такий, да, типу, сіріший.
Він, до речі, мені здається, трохи більше би підходив сюди.
Але все одно так воно буде.
Ну, так, все нове.
Вони потерті, да.
Нове, нове кермо.
Це у нас шкіра.
Да, це натуральна напа італійська.
Угу. Ми думали зробити сіру, як йдуть ці резинові рулі, але воно, коротше, сірої такої шкіри немає нормальної. А це у нас іде, як він взагалі називається, не знаю. Коротше,
Шкіра, яка покрита спеціальним е, матеріалом, який імітує дерево.
аля під дерево. Тому що я знаходив рулі, оригінал, з деревом, з деревом, але кнопки теж потерті.
М.
Але за руль просять сто сімдесят доларів. До двохсот доларів.
І все одно треба перетягувати, скоріш за все.
І все одно треба перетягувати шкіру і міняти кнопки. Виходить там взагалі космос. По факту руль готовий, кнопочки переставили, все зроблено. У нас скільки вийшла робота?
чотири тисячі.
чотири тисячі гривень. Друзі, кому треба зробити руль в будь-який дизайн вообще. Хочете, хоч салатовий вам зроблять. Хоч який, бо ми дивились.
Всього за один день.
Хто пам'ятає джети, ми робили сідушки. Також Вова все робив. Та навіть салони повністю, якщо вам треба перетягнути, зробити. Я дивлюсь, це навіть подушки безпеки ш'ють.
Е, да, ми ремонтуємо, відновлюємо техніку, безпеку взагалі в автомобілі, відновлюємо автомобілі після Д Т П.
Угу.
Е, що стосується безпеки і оббивки.
По техніці до мене.
<laughs> Да.
<laughs> Да, бо я дивлюся, що подушка, вона розірвана, шторка, да.
Шторки, да.
Хто не бачить, як шторки виглядають, це отакий ось надувний матрас. Я контакти Вови дам, вам зроблять. Я думаю, ще якусь знижечку зробимо.
Да, всі клієнти від Ігоря обов'язково отримують знижку.
Заїхали до хлопців на Toyota Parts. Це, хто знає, розборка шістдесят шістдесят два. Ми у них брали на Nissan Rogue Sport запчастини, на Qashqai. Коротше, все, що японське, можна у них взяти. Купили отакий от підлокітник. Він у нас трішки по кольору, бо у нас пластик салона сірий, цей такий бежевий. Але у нас сідушки йдуть в такий колір. То я думаю, краще поставити оригінал, ніж перетягувати. Ну, от бачите, який у нас він. Але по кріпленням він чітко все совпадає. Плюс у нас тут не було лягушки, десь поломано. Тож, якщо навіть і перетягнути, нема лягушки. Шукати лягушку, окремо ти таку лягушку не знайдеш. Треба щось інше перекидувати. Оцю ставимо, миємо, подивимося, як воно підійде, і все. По ціні півтори тисячі гривень. Перетягнуть коштує дві-дві з половиною, і плюс треба лягушка, бо у нас її не було. <laughs> Бо я коли їхав, воно постійно бам-бам-бам-бам на ямах стукало. Все, забираємо зараз його, поїдемо приміряємо. Тут ще можна дрифтануть. Так, руль. Ну, вигляд прям чотенько має. Чуть структура дерева не та, але... Льох, держи. Льоха у нас.
Виглядає файно вообще, як в Lexus теперь.
Прикольно, да?
Пушка вообще. А ну давай примерим.
Сейчас кнопки нові, головне, щоб все працювало.
Да.
А не так, як в Мерседесі.
<laughs> Зараз буде піп-піп.
<laughs> Вызов водителя, да.
Диви прикол.
Вызов водителя. Так. Чикс. Ай.
Став вроді.
Да, все, огонь.
Гаєчкою. Хто не бачить, як рулі міняються, зараз побачите.
Чикс.
Береться отакий гайковерт.
Ага. Да что он у меня стучит там по голове? Ну все. Руль на месте.
А вона якось затягується, гайка?
Да, все.
Ні, я маю на увазі, вона не відкрутиться.
Не.
Їдеш, так раз руль в руках остався.
Не той. Не той случай. Так, сейчас положим проводочку.
А ну все, все одно, шкіра така з сірим відтінком підходить під е, торпеду.
Не, ну виглядає вообще файно. Сейчас все начнут говорить, надо снимать аккумулятор перед тем, как ставить подушку. <laughs>
Так, у нас ще є така штучка. Замотана в туалетну бумагу. Оба! Бо у нас вона відсутня. Тепер буде гарно. Прям. Тут куча всяких мелочей. Там якась ручка, там треба ще колпачок, заглушку, там... А, я ще ж забув. Ще у нас ручка ж ка пе пе є. Зараз принесемо, поставимо.
М?
Блін, ну класно виглядає.
Ще треба буде проїхатись, рівне положення руля зробити. Я думаю, все буде файно.
Но все одно ми будемо резину міняти, розвал.
Все, можна, в принципі, перевіряти.
Ключ зараз дам. Кнопки хочеш перевірити?
Ну да.
Працює. Все.
Угу.
Все, супер.
Все на місці.
А що бібікало?
<laughs> Не так, як в Мерсі.
А ця у нас штука як? Вона викручується?
Да.
Та все чітко. Так. Ще один штрих. Ну, сразу вигляд міняється. Прям клас. От, от таких штук я прям кайфую. Оці всяких. Тут шкіра, нові вставки, ручка ка пе пе. Вроді мелоч, але воно все одно дуже сильно рішає. І давайте ще подлокотник поставимо. Тоже як кріпиться підлокотник, хто не бачив. Просто ззаді отака пластина з пружиною. Все. Зараз ми його чиньк. Ну, по ідеї, він должен стати як рідний сюди. Бежевий получився, але під цві... під колір, не знаю, як на камері воно. Просто якщо б ми його перетягнули, він би все одно такий би сірий теж не був би. Він би відрізнявся прям максимально. Понятно, у нас тачки, скільки там вже, скоро двадцять років виповняється через три роки. сімнадцять років машині.
Є отут, отут. До речі, саме цікаве, що цей весь пластик теж продається. Можна його просто зняти, либо його фарбують, либо ставлять інший. Може, власник захоче сюди мультимедію поставити з планшетом. По ньому зробили хімчистку, стелю, почистили все, помили. Наступний етап: до хлопців заганяємо, робимо повну ТОшку. Міняємо всі сальники, салінблоки, стойки стабілізатора, масло в двигуні, повністю все міняємо. І все, тачка готова. Камрі в нас вже на підйомнику. Віталік розібрав, все порозкидував, втулки стаба, стойки стаба. Е, у нас ще прийшли, йдемте, я вам покажу, такі от кальмари. Це у нас клапанну кришку перепакуємо. Е, поддон у нас іде просто на герметик посадимо. Коротше, міняємо масла, фільтра, знизу перепаковуємо, зверху перепаковуємо, все замиваємо, щоб він був сухенький, чистенький. Подушку двигателя одну вкидуємо. І ще замітив, коли розібрали, у нас захист бампера отака. Коротше, він весь розломаний, весь розсипаний. Ми куди, сюди купимо нову. Передні колодки, до речі, у нас нові стояли. Задніх колодок взагалі не було. Замовимо ще задні колодки, ззаді втулки стаба і стойки стаба. Коротше, нову машину ще робимо. Бо по салончику все зробили, поліровка, залишилося це таку техніку зараз приводимо до ума. Да, тачка у нас без фар. Фари ми зняли, не вийшло їх відполірувати. Було прийнято рішення просто замінити стекла. Вони коштують по півтори тисячі одне скло. Ми просто знімаємо, розпакуємо, нове ставимо, герметиком проклеїмо, все, у нас нові фари. Так що так, зараз оце все підсобируємо, міняємо, ТОшку робимо і викатуємо, катаємося. І зараз вам покажемо цей результат тачки. Погнали! Нарешті Кемрі у нас вже готова. Масла, фільтра, колодки, втулки стаба, повністю все зробили. Саме головне, фари перепакували, бо ті такі були жовтоваті, не дуже виглядали класно. Тому вона тепер така, як повинна бути. І, і да, у нас на моменті постройки, обслуговування всього, у нас вже був на неї власник. Він просто, ми з ним зорієнтували, який там час, на яке число він повинен бути приїхати, і ми її підготовили. Він сьогодні приїхав, якраз <laughs> останній день, ми її там вже защитки ставили, то робили. Він приїхав її забирати. Давайте я вас з ним познайомлю. Знайомимося. Анатолій, новий власник оцієї чорної лайби. Саме цікаво, ти ж відосики на Ютубі дивився, да?
Да, всі.
Всі.
Практично всі.
Прям всі.
Ну, практично всі, да.
Ми з тобою десь місяця за два до цього спілкувались, ти просив якусь тачку в районі сім вісім.
Та, сім-вісім, да. І акорди всякі дивилися, ф'южени, оцю вся фігню, да.
Да, ти мені, ти мені за акорди говорив, але я говорив, що акорда живого прийдеться трішки пошукати. А що в тебе було, на чому ти ганяв?
Не знайшли. Ланос.
Любима Нікітоса машина, Ланос.
Нікіта, Ланос.
<laughs> Тому з Ланоса на Тойоту прям level up.
Чіткий.
Дякую тобі, Ігор, за, за підбір такого автомобіля.
Будь ласка. Будь ласка. <laughs>
Е, Звертайтесь і дивіться YouTube.
Саме цікаве, що по тачкам, поняв, ми тоді вибирали, вибирали, потім я пишу, говорю, є кемрюха? Він такий, Кемрі? Кемрі підходить.
Біля чорної камери.
Тому е, відос получився прикольний. Якщо вам також сподобалось, поставте лайк, напишіть комент. Може, ви хочете бачити якісь інші тачки відновлення, будемо шукати. Але от то, що воно в мене в процесі появляються якісь машини, я для вас їх підзнімаю. Якщо вам це сподобається, обов'язково відзнакуйте, що вам це заходить. Так що все, на цьому будемо прощатися. Ми зараз ще документи, і Толя забирає тачку і на Львів.
Так. І на Львів.
Так що так, всім дякуємо за перегляд, всіх обняли, всім пока.